Вітаємо! Перші бездротові мишки від бренду 4you M6, M7 та M8. Перша, наймолодша з лінійки, має чудовий ергономічний дизайн та 6 кнопок керування. Дана мишка, як і всі з лінійки, працюють на стандартній батарейці або акумуляторі, в комплект не входить. Дана модель працює на частоті 2,4 ГГц через радіоприймач. Особливістю є те, що вона дуже-дуже тиха, практично безшумна. Це стосується усіх кнопок, а бокові взагалі не мають вираженого кліка. Вага 58 грам. Модель M7. Мишка має стандартну оптичну форму та вагу 62 грами. Окрім підключення через радіоканал, працює також через Bluetooth. Колесико відразу мигає синім, якщо мишка не підключена через радіоприймач, тому легко з'єднується з планшетами, телефонами, ноутбуками чи комп'ютерами, в котрих є Bluetooth. І мишка підтримує Bluetooth 5.0. Кліки вже більш класичні, але також не дуже гучні. І підходить людям, котрі звикли саме до стандартного кліку миші. І третя модель M8. Як бачимо, виглядає вона точно так, як і M7. Має абсолютно ті ж функції, тобто з'єднується як через радіоканал, так і по Bluetooth 5.0 і живиться від стандартної батарейки. А відрізняється тим, що отримала такі ж дуже тихі клавіші, як і в першої моделі M6, і підійде тим людям, котрим необхідна практично повна тиша в роботі. Всі три мишки автоматично переходять в сплячий режим під час бездіяльності для економії заряду. Мають радіус дії близько 10 метрів і нормально працюють навіть без килимка для миші на більшості поверхонь. Мають високу якість і ресурс натискань кнопок 3 мільйони разів. Гарантія на кожну модель 12 місяців.